Як просуваються справи з роздачі архівів по громадам?
одинадцять громад Кременчуцького району архівні фонди трудові сприйняли і видають успішно довідки тим людям, котрі йдуть на пенсію, окрім О Т Г Кременчук. Керівник О Т Г Кременчук відмовляється приймати архів, на численні наші звернення до нього, він на них не реагує ніяким чином. В районній раді кошти на видачу довідок відсутні, на спеціаліста відсутні, хоча місто взяло собі спеціаліста, з бюджету на це виділили кошти, і в них додатково з'явився спеціаліст з трудового архіву. В районній раді такого спеціаліста немає, але ми самі це робимо. Я особисто разом з юристом видаємо довідки.
А як плануєте вирішити це питання?
Плануємо вирішити це питання, або, може, буде якийсь діалог з керівником О Т Г Кременчук, може ж таки ж ми до нього достукаємося, тому що, знаєте лі, це ж люди, це ж наші люди, наша громада, і вони не можуть їх нормальним чином отримувати. Дійсно, районна рада забезпечує цей процес, але це не наші повноваження. Відповідно до закону, О Т Г повинно приймати свої, прийняти собі свої архівні фонди.
А якщо не достукаєтесь?
Якщо не достукаюся, то у нас законодавством визначені певні шляхи, по яким ми будемо йти. Звісно, це суд, як, як, звісно, це суд, і повинно бути рішення зобов'язального характеру, щоб він його прийняв. Але якщо вже ми будемо до такого доходити, то я взагалі не розумію тоді, ну, навіщо взагалі люди ходять на роботу в О Т Г Кременчук і отримують кошти з бюджету.